Отже, друзі, я обіцяла вам розказати трошки про цього святого апостола Тадея. Я вже в іншому місці, я вже в себе на Голешовіце. Ось тут така є в нас дуже красива релаксна зона біля річки. От, і як ви розумієте, що там у тому дворику біля скульптури Тадея не можна було записати все відео, тому що там насправді відбувалося паломництво, тобто там справжнє паломництво, там весь час люди підходили. Тобто я спочатку чекала, щоб підійти до скульптури і трошки зазняти те, що я змогла там зняти. От, і коли я знімала, то за мною вже люди вишикувалися там за моєю спиною, просто мене чекали. І ви розумієте, що я ж не могла там весь час продовжувати зйомку, тому що люди приїхали помолитися, поставити свічечку, а я не хотіла їм заважати. Отже, ви знаєте, чим більше читаю такі історії, чим більше читаю якісь притчі, якісь такі от роздуми, саме роздуми священників, які записують свої тексти на сайті, на, на церковному сайті Римо-католицької церкви, тим більше розумію, друзі, що я не даремно прийшла на той сайт, і що я, власне, крім зцілення, крім того, що мені молитви і читання таких текстів просто допомагали мені одужувати, я, крім того всього, ще й пізнаю багато чого нового. Тобто я збагачуюсь, збагачуюсь духовно, інтелектуально, пізнавально і, звісно, що я хочу і з вами також цим поділитися. Це дійсно дуже цікаво. Ну, наприклад, я думаю, що те, що я зараз вам розкажу, навряд чи хтось із вас це знає, чи колись десь це чув. Ну, я сама, власне, це теж цього не знала ніяк раніше. Отже, святий Тадей, святий, повне його ім'я Іуда Тадей, от, і це не той Іуда, який Іскаріотський, який також був апостолом, учнем Ісуса і який його зрадив. Це інший Іуда Тадей, це брат Якова, і Яків також був учнем і апостолом, тобто два брати Яків і Тадей, будемо назвати його просто Тадей, без першого імені Іуда, вони були між собою рідними братами. Але тепер достеменно відомо, тому що е, Науковці, теологи, священники проводили таке дослідження, дослідження біблійних текстів, порівнювали їх між собою, от, і е, дійшли висновку, що Тадей і Яків, тобто рідні брати між собою, вони, виявляється, були дуже близькими родичами самого Ісуса. І я про це не знала і ніколи раніше навіть не чула, що я думала, що Ісус, знаєте, набирав собі учнів ось так от, ходячи із міста, із селища в селище, да, із, із поселення в поселення. Тобто якихось він сам вибирав, набирав учнів собі, які потім згодом стали апостолами. Якісь самі просилися до нього в учні. А виявляється, що ці два брати були його двоюрідними братами, тому що їхні мами між собою сестри, тобто мама Тадея і, ну, і Якова була сестрою мами Ісуса, Діви Марії. І тому е, вони двоюрідні брати для Ісуса. І от вони також стали його послідовниками, його учнями. А Тадей мав дуже ніжний, як то кажуть, характер. Так пишеться, писа, пишеться і в текстах, е, значить, біблійних, що він був такий лагідний, покірний і улюблений учень Ісуса. І це єдиний учень, який ще при житті Ісуса був наділений саме ним, Ісусом, даром зцілення. Тобто, якщо інші учні апостоли почали зцілювати уже після смерті, тобто проповідувати Боже Слово і е, набули такого також дару зцілення, то е, Тадей цей дар мав уже з самого початку. От, ну, його наділив Ісус цим даром, а сталося це при яких обставинах? Якраз зараз вам про це і хочу розказати. Значить, е- король Едеси тяжко захворів. А, і на той час Ісус е, уже був, в принципі, недалеко від Едеси, але він уже доживав останні дні земного життя. Тобто він уже знав, що скоро а, настане ця подія. Він готувався до неї, він хотів часто усамітнюватися. Він піднімався на гору для молитви, інколи він сам піднімався, інколи брав з собою одного-трьох учнів. От, і е, король, е, е, його, його посланники, значить, е, прибігли до Ісуса, просячи його слізно, щоб він, щоб Ісус прийшов до короля і зцілив його, тому що він був уже невиліковною хворобою Значить, ну, форий. І Ісус розумів, що це вже останні його дні, і він хотів, я ж кажу, їх присвятити молитвам і роздумам, і коли він піднімався не сам, а з учнями, він хотів їм щось передати, ну, тобто передати свої знання. От, і е, що робить Ісус в такому випадку? Він і не хоче відмовляти цим посланникам короля, і він замість себе е, посилає Тадея, тобто цього свого двоюрідного брата, свого учня. Але Тадей вирішив ось як. Він все-таки не одразу поїхав з цими посланниками до цього короля. Він був з Ісусом усі дні до останку, аж до того моменту, коли розіп'яли Ісуса, і тільки після того він поїхав до цього короля. Король уже знав про цю кончину Ісуса, і він розумів, що якщо послано йому такого учня, і він вірив, довірився йому настільки, що він розумів, що він також має такий дар, якщо Ісус уже замість себе послав цього учня. І Тадей тільки приторкнувся руками до цього короля, і цей король вмить одужав. А також іще підданих він багатьох о, о, зцілив, підданих короля. І це настільки вразило цього короля і цих підданих, що вони одразу прийняли християнство. І ще одне є свідчення, і цей випадок просто неймовірний. Я не можу, друзі, вам його не розказати. Коли святий Тадей і святий Симеон навчались у Вавилоні, а вони там ще й навчались у Вавилоні, уявляєте? Значить, і вони познайомилися з одним цікавим юнаком. Він також навчався разом з ним, він був дуже побожним. І ось цього юнака, його, на нього навели наклеп. Одна жінка із знатної родини зробила наклеп на нього, що він її обезчестив і що він є батьком її нешлюбної дитини. І ось почався судовий процес, і на суд, на цей суд прийшов святий Тадей із святим Симеоном. Вони обоє прийшли. І е, ці апостоли попросили короля, щоб той наказав принести до зали немовля. Це було зовсім немовля, ну немовлятко, яке тільки народилося, тобто воно не могло розмовляти, не вміло ще розмовляти. І коли це немовля принесли до судової зали, святий Тадей наказав цьому немовляті засвідчити, чи є цей юнак, якого судять, його батьком.
І, знаєте, така була тиша в залі, а потім немовля, друзі, повторюю, немовля, тобто дитині там було декілька днів, голосно на всю залу промовляє: цей юнак не є моїм батьком. Ви уявляєте? Тобто там люди просто попадали всі на підлогу від переляку. Тобто як це немовля могло таке сказати? А це всього лиш Тадей так, ну, скажімо, ну, змусив цю дитину промовити. Ну і юнак цей був помилуваний, звісно, що він і дійсно не був батьком цього, цього немовля. І ось саме тому святого Тадея вважають ще й заступником у несправедливих судових справах. Але найбільше і найчастіше до святого Тадея звертаються тоді, коли людина хвора, невиліковно хвора, тоді, коли людина вже в розпачі і ніщо їй не може допомогти, і ніхто вже, ні ніякі лікарі не допомагають. Тобто, ви розумієте, так? Тобто йде мова про онкологію. І святий Тадей допомагає у цих випадках. І ви знаєте, ну, наприклад, в нашій країні, в Україні, я не чула саме, ну, про те, щоб саме до нього зверталися у таких випадках. Е, ну, звертаються до Бога, до Сина Божого, до Ісуса Христа, до Діви Марії, так? Ну, до якихось там також до святих. Ну, я ніколи, ніколи, ні разу не чула, щоб зверталися до святого Тадея. А, якось нема цього культу, цього святого у нас в нашій країні, а в Чехії є. І ви самі були свідками, я вам показувала, скільки табличок, ну, з вдячностями е, висить там у тому дворику на тих стінах. Тобто там дуже-дуже багато є е, зцілених людей. І ось е, сьогодні я вам хочу розказати ще один випадок. Е, значить, е, я минулої неділі була на службі у своєму любимому костелі Святого Антоніна. І там на службі побачила знайому жіночку. Це жіночка, яка працює у супермаркеті біля мого дому в Алберт. Я вже її знаю, ми вже знайомі, її звати Таня. І вона теж ходить туди на служби недільні. І от коли ми вже вийшли з нею на вулицю, то поспілкувалися там, трошки постояли, поспілкувалися. Ну, Потім пішли на зупинку трамвайну, і я її питаю, що ми поїдемо додому? А вона каже, ні-ні, я зараз поїду до, на, на наместі Республіки. Там, каже, така статуя. І я одразу зрозуміла, про кого і про що вона говорить. Я кажу, ви до святого Тадея? Вона каже, так, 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 я зараз хочу туди лампадки відвести, поставити. Я кажу, у вас щось сталося? Вона, та ні, я просто вже так завжди, якщо хтось там у нас в родині трошки захворіє, то я ставлю туди лампадки і прошу здоров'я у святого Тадея. А вона так на мене дивиться, каже, ви теж знаєте? Я кажу, так, я знаю, кажу, я туди теж їздила. А вона мені каже, каже, у мене на роботі, ну вона працює в супермаркеті, каже, у мене на роботі, значить, у моєї колеги донька захворіла, і там була онкологія. І ось ця мама тієї доні, ну тобто колега моєї знайомої, вона їздила туди, до цієї статуї святого Тадея, там просто слізно молилася, ну, милостиню залишала, свічечки ставила, і її донечка одужала. Уявляєте? У мене навіть зараз, коли я розказую це, трошечки мурашки бігають, тому що це справжній випадок, і я його не придумала, і мені ця жіночка Таня, нащо б вона його таке видумувала, вона розказувала про свою колегу і про її доньку. Так що ось вам навіть такий от живий випадок. От, хоча ж я повторюю, що ми бачили багато табличок, де є засвідчено факт одужання, зцілення таких от тяжких хворих. І, звісно, я, друзі, також хочу засвідчити свою велику вдячність, свою безмежну вдячність святому апостолу Тадею, тому що я також, звісно, зверталася до нього. Я одразу згадала цю статую у тому дворику біля того торгового центру «Паладіум», і я туди, як тільки змогла, як тільки відчула сили, що я можу туди поїхати, я одразу туди поїхала. І я також його дуже просила про одужання. І я обіцяла це розказати, тим більше, що навіть у самій молитві, а, у попередньому відео, також подивіться попереднє відео, а, там у тексті молитви навіть вказано про те, що я обіцяю тобі, святий Тадею, що я розкажу всьому світу про те, як ти мені допоміг, і про те, що ти великий заступник, що ти мій великий заступник і мій великий помічник. Тому я зараз це якраз і роблю. Я думаю, що це відео було вам цікавим. Ну, я сподіваюся, так, що воно було цікавим і, можливо, комусь навіть потрібним, а, можливо, навіть комусь життєво необхідним. І якщо раптом Хтось із вас має якісь проблеми зі здоров'ям чи ваші рідні, то обов'язково звертайтеся до святого Тадея, і я впевнена, що він вам допоможе. Усім вам бажаю здоров'я і всього тільки самого найкращого.